Привіт! Я дівчинка Оля, яка завжди мала безліч емоцій, і їх було забагато. Вона просто не знала, що всі емоції важливі, і вони ще згодяться. Я жінка, яка кожного дня знайомиться з собою, з цікавістю, інтересом до життя. Я мама двох синів, двох дзеркал. В їх очах завжди побачу всі свої страхи, переживання, хвилювання, невпевненість. Найголовніше для мене – це те, що я голос. Мій голос може бути низьким, високим, милозвучним, швидким, веселим, ритмічним, будь-яким. І коли я співаю, я можу бути де завгодно, ким завгодно. І ніхто, і ніщо точно мене не може зупинити в цей момент. Я відчуваю, як моя енергія йде і повертається від глядача. Це неймовірно. Я думаю, що мої ролі – це про справедливість. Я завжди була за чесність. Про справжню любов чисту, про ніжність. Тому я чекаю з задоволенням пропозиції, ролі та нові проекти в своєму житті.